Напад відбувся ще навесні цього року на трасі неподалік Умані. Невдовзі правоохоронці вийшли на слід жителів Київщини, які могли бути причетні до скоєння розбійного нападу. Двох підозрюваних затримали столичні поліцейські, ще двох – черкаські оперативники.
Працівниками Уманського районного відділення поліції спільно з працівниками управління кримінальної поліції в місті Києві було затримано двох осіб, які причетні до розбійного нападу на території Уманського району.
Під час санкціонованого обшуку в помешканнях затриманих правоохоронці вилучили близько 400 набоїв різного калібру, гранату, наркотики та міліцейську форму.
В количестве 30 штук.
Місто Київ.
Е, Маска.
Вилучені речі направлені для проведення експертизи. Зловмисників затримали. Їм інкримінують розбій та незаконне поводження зі зброєю. Правоохоронці не виключають, що у підозрюваних були спільники.
Даних осіб затримано, їм оголошено підозру і обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Дані особи перевіряються до вчинення інших злочинів.